Є пропозиція е, послухати е, ще одного спікера. Це наш колишній випускник Ігор Вільховий, який закінчив е, навчання в дві тисячі двадцять другому, ой, вибачаюсь, в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Да, магістратуру.
Ігор, доброго дня, вітаю вас. І, е, і, е, ну, перше запитання, де ви зараз знаходитесь, чим займаєтесь, де працюєте?
Доброго дня. А, зараз працюю в німецькій фірмі в Гайдельберзі. От, в принципі, працював багато де. З того, як випустився, в мене, в принципі, вже є п'ять років досвіду в індустрії. От, працював на українські ай ті-фірми, на американські, потім на німців. В ітозі, ще перед війною німці запропонували по Blue Card переїхати в Німеччину, в німецький офіс. От, і, в принципі, так тут і опинився. Займаю senior посаду, а спеціалізація Computer Vision, от, по суті, програміст. От.
Тобто за п'ять років ви по-, побудували кар'єру, вже отримали, е, junior, потім middle, потім, е, посаду senior. Так я розум-, розумію?
Так, я почав ще на бакалавраті працювати, <clears throat> от, потім на магістратурі, да, це те, що ви казали, що вам не подобається, коли суміщають, але в ітозі я зрозумів, що мені це теж не подобається.
О, о. Я...
На магістратурі я не працював, я вирішив тоді зосередитись на навчанні і не жалкую про це. От, після магістратури а, з Харкова в Київ переїхав, там в ай ті-фірму, от, потім на американців remote працював, в принципі. А, ну да, це...
Ігор, да, да.
Угу.
Я, я, до речі, пам'ятаю, що ви дійсно, е, почали працювати на одну з ай ті-компаній Харкова ще навчаючись, але потім вам, ну, не зовсім сподобався, нецікавим вияви-, виявився, е, проєкт, і ви сказали: ні, я не хочу цим займатися, я ще повчаюсь, а потім буду, е, шукати роботу. Скажіть, наскільки складно було знайти роботу? І ще таке питання. Чи довелось, е, щось вивчати для того, щоб успішно пройти співбесіду? А, або все ж таки тих знань, які у вас вже були після університету, вам було достатньо?
Так, я бачу два питання, давайте по порядку.
<laughs> Більше, да, даже бі-, даже більше.
Так, перше, так, пер-, перше, чи це було складно? А, ну, першу роботу я отримав, це була рекомендація з кафедри, да, у нас це CloudWorks, я не знаю, чи ви досі в співпраці. От була просто рекомендація, тобто, по суті, викладачі для мене знайшли роботу, навіть не шукав.
Так, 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 так.
От запросили, я пройшов співбесіду, а, по суті, використовував ті знання, які ми якраз проходили, тоді C-Sharp у нас був курс, от співбесіда була по C-Sharp, тобто, в принципі, було дуже легко. А наступну роботу, в принципі, я на конференції познайомився з людиною, він був моїм сі ті о потім, коли вони мене взяли. От, німці, в принципі, я навіть не шукав, потім роботу мене самі знайшли. Тобто, коли в тебе вже є якийсь досвід, то вже тебе шукають і роботу дуже легко знайти.
От. А друге питання стосовно співбесіди, чи можете ви нагадати, що конкретно там було?
Е, Я хотів о, спитати, чи довелось спеціально щось вивчати, або, ну, ви фактично вже відповіли, або було достатньо тих знань?
Так. А, ну, я, я, я можу додати до того, що, а, в принципі, все, що я вивчав на кафедрі, все мені знадобилося в моїй роботі, навіть зараз в сіньор позиції, які знання з математики, там, з перших курсів, воно здається, що воно може не так сильно а, потрібно, але це дуже потрібно, і, в принципі, навіть зараз я використовую. На співбесідах також дуже багато було запитань. От, я пам'ятаю, що а, у Ковбасіна а, В'ячеслав Олександрович, да, от він викладав а, зжаття даних. От, тоді мені здавалося, що, ну, що таке, мабуть, зовсім не пригодиться, але була одна фірма, де на співбесіді мене тоді запитали. От, я тоді подумав, що ну серйозно, да. От, в принципі, ну, треба окремо, звісно, готуватися, треба все згадувати, треба спеціально дивитися в інтернеті, що запитують, але та база, яка була в університеті, це, по суті, те, що я зараз використовую в своїй кар'єрі, от, і в реальній роботі.
Дякую. І, е, ну, ще одне запитання, теж, мож-, м-, м-, мабуть, традиційне. А як у вас, е, відбувався процес, е, вибору, до якого університету піти, яку спеціальність обрати?
Та, ну, це було вже достатньо давно, якщо так пригадати. А, ну, я ще в школі почав програмувати, мені це було дуже цікаво, сам вивчав, от, в МАНі виступав. От, і в МАНі я зустрівся з Кащеєвим Леонідом Борисовичем, він був на області в журі.
Мгм.
От, і тоді, в принципі, в моєму оточенні не було програмістів, і я тоді, от, коли його побачив, зрозумів, що це людина, яка шарить реально в програмуванні. У мене був дуже, ну, гарний experience, коли ми з ним поспілкувалися, навіть після тоді МАНу, ми обмінялися контактами, якийсь час просто спілкувалися, побачив, що це людина, ну, з реальним досвідом в програмуванні, і в мене вже було якесь розуміння на той момент, тому що я сам програмував в школі. А, от. Також, в принципі, я ходив на дні відкритих дверей до різних університетів, дивився, там розмовляв, там зазвичай аспіранти чи викладачі є поруч, от, які а, розказують про кафедри. От, перше, що я запитував, чи, ну, які мови програмування. От, якщо люди казали, що якийсь Паскаль чи щось таке, ну, дуже древнє, то я одразу зрозумів, що це не то. От, а з нашою кафедрою, ну, я поспілкувався трохи з викладачами, і в мене одразу, ну, я зрозумів, що це те, що треба, тобто люди, які а, мають досвід, тобто, там, наприклад, той ж Ковбасін, да, він там senior в ЕПАМ, якщо я не помиляюсь.
Так, так, так.
В принципі, люди з досвідом і ті люди, які більш теоретичний досвід, теж у них дуже гарні навики було програмування, гарна база, в принципі, я поняв, що те, що треба.
Я вибачаюсь.
От так от я обрав, в принципі, <laughs> да. А, що можна ще розказати?
Мабуть, все, що я про, про, планував запитати, я у вас е, запитав. Ну, якщо два слова додасте про свої плани, ну, теж буде дуже цікаво, я так думаю.
А, планую далі розвиватися в Computer Vision. От, можливо, вже більш в Team Lead позиції пересуватися, в принципі, є вже досвід, а, є навики менторства. От, хотілося б ще отримати ще одну вищу освіту в контексті Machine Learning, тому що зараз якраз тим, чим я займаюся, це дуже, дуже потрібно. От у нас були елементи Machine Learning на магістратурі, на нашій кафедрі. От я би хотів більш це розширити і углубитись в цьому напрямку.
Дякую. Дякую, Ігор. Бажаємо вам. Дуже приємно було вас побачити, дуже приємно вас почути, дуже приємно, що у вас все так добре складується в житті. Немає ніяких сумнівів, що все дуже дальш-, далі буде добре. Звісно, миру, перемоги, ну і всього найкращого, успіхів вам.
Да, дякую.
Дуже дякую. А, вибачте, вибачте, можливо, у когось є запитання саме до вас? З запитаннями сьогодні не дуже.
Так, я, я можу просто в кінці можу дати пораду абітурієнтам. От, в принципі, дуже рекомендую кафедру SAIT, от нашу кафедру, і, в принципі, да. Головне це, якщо ви все ж таки будете вчитись на програміста, треба віддаватися цьому повністю. Тобто, тобто, якщо якась халтура чи щось таке, то ну, воно не проходить. Треба реально дуже сильно займатися, але це тобі повертається в сто крат. Тобто дуже гарні є пропозиції, дуже гарні зарплати. От, моя робота мені дозволила моїх родичів перевести сюди десять людей, яких я зараз підтримую, мою сім'ю. В принципі, дуже перспективна професія, але якщо ви будете навчатися, треба дуже сильно цьому віддаватися і серйозно ставитись з самого першого семестра, тому що інколи здається, що якийсь матан, він може не пригодитися програмісту, але якщо ти вже йдеш на senior позиції, на щось більш серйозне, то там база – це те, що тебе відрізняє від всіх інших людей. Ось. Да, дякую.
Дякуємо, Ігор. З Олена Борисівна, яка теж присутня, вона викладає, якщо я не, не, не пам'ятаю, хто у вас викладав, але у, у наших студентів саме Олена Борисівна
Да, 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 да. Олена Борисівна, да. Дуже радий був і почути вас, да.
Я викладала, я викладала.
викладає математичний аналіз.
Я
Так, так.
Дуже всім вдячний.
знайомі діти. Да, я можу вставити репліку, Юрій Іванович?
Дякуємо, дякуємо.
Мені здається, що ми розповідаємо гарно про, про всі спеціальності, але ось коли ми бачимо наших випускників, вони починають розповідати, мені здається, що ми можемо замовчати.
Будь ласка.
Ось треба, щоб діти, які дійсно навчались, які були мотивовані з першого курсу, які розуміли, що для того, щоб бути фахівцем, щоб заробляти дійсно е, хорошу зарплатню, багаті гроші, і щоб щось з себе представляти у житті, їм треба було навчатися.
Мгм.
Ось таких дітей треба ось показувати, наших випускників, і ми можемо тихенько посидіти рядом.